Всем привет! Ви на каналі Tapocckin Drive. І сьогодні у нас обзор на Volkswagen Passat C C. Коротше, е, що, в цьому, в цій C C-шці у нас два нуль Benz T S I. Не T F S I, а T S I. Що тут? Е, двісті сил, но зараз у нас, по ідеї, якийсь стейдж легкий, там один. Коробочка у нас, м, ця, як його, Aisin стоїть. Коротше, щелкає, клацає як надо. Але ми отак, в спорт. Все в спорт, нахуй. <laughs>
Мені теж спорт.
Да, тобі теж в спорт режим.
Понял.
Оператора переводимо в спорт режим особливо. Закриваємо всі окна, потому що болід зараз буде злітати. <laughs> Hyundai Kona.
Виїбав би?
Ні.
Яке чувство чоловіка, який сидить в Volkswagen C C?
Нормально, типу.
Я думав, а я думав, щастя.
Наконец-то став ЦЦшником.
О, осуждаю.
Понял.
Соболезную.
Хорошо було, да?
Угу.
Ну я трошки скілуху підняв. <laughs>
Там как будто сейчас, блядь, заглох на автобус.
Так, щоб ви це не думали, що це в мене так мотор, ну, типу, стукає, я закрию окно, блядь.
Не, пацики, це Volkswagen.
<laughs> У нас вже все.
Ой-ой-ой.
Не карбон, а пленочка, пленочка карбонова.
Карбон. Угу.
Все в карбончику, красивеньке, кований карбон.
Угу. Ну, а як?
Заплатили люди великі бабки. А, і ще такий значочок є.
Реклама.
Ні, це не ні в якому случаї це не реклама.
Мы полностью поддерживаем.
<laughs> Я, я, я там не работаю.
Кастинг кар. Жаль. Буліт у нас разгоняется.
Болит, ну, типа, именно пиздуй.
четыре секунды до сотки, БМВисты, кто хочет встать, пишите в комментарии.
<laughs> Не, не, зачем, зачем таке казати?
Если есть в чате у нас БМВисты, пишите.
<laughs> Плюс чат, хто хоче заїхати. <laughs>
Пишите в комментарии. О.
Здорово, здорово! Це мені привіт махали.
То наші, то наші пацанчики, дивіться акуратно, йдуть пішоходи, ну, типу, у них, у них немає Volkswagen на C C, їм тебе не понять, вони тобі не уступлять.
Пішоходи, ой. Потому що
Акуратно, шкода чуть не обісялась.
Ну, звук хороший.
Звук іменно от коли вона переключає.
М-м-м. А ти прикинь, яка удивительная жизнь, да? Вон люди йдуть всі спокійно і даже не понимають, що тут, ну, типу, Volkswagen C C їде.
Ну. Ну вона так не стріляє, як в Тіктокі. Там бу... отут зараз відос такий.
Бем.
Бем. Бай. Охуєть. Як вона стріляла.
Ну, потому что мы любим свои машины. А прошлый владелец любил огонек.
Не будемо говорити за прошлого владельца.
<laughs> Прошлый владелец любив підкурювати сигале- сигареточку з вихлопною.
Сигарети з вихлопної.
Ну. Як і на Volkswagen C C S B U.
Ес бе у вже докурилась.
Да. десять год тюрми.
Чи думаєш камбек?
Не знаю.
Хто хоче обзор на його цецешку? Плюс.
<laughs>
Коментарі.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. І ти отак, хоп.
Погано, що тут ручничка немає, да? Типа не електро. Так би бен. А. Ну, блин.
Можна в ручному, поняв, як Тамаю, отак.
Это страшно. Не надо. Я хочу жить. Оу, оу, оу. Оу, оу, оу.
А я не люблю в ручному. Мені нравиться в спорті кататися.
Мені тоже.
<laughs> Потому що в ручному, ну, типу, бля.
<laughs>
Я що, на механіки чи що, блядь?
В натурі. <laughs>
<laughs>
Засуджуємо людей, які купляють машини на механіці.
Ну, вообще, ну, пиздец, лево. А тут даже місця нема, поняв? Під ліву педальку.
Можна дати газу, правий поворотник і уйшов. Нет.
Іменно ти, коли даєш газу, так. О,
О, тоже ЦЦшка поїхала, скорее всего.
тоже солідно.
Наскільки би дав би їй під хвіст?
Під хвіст би не дав. От за те, що вона так в ряду лівом їхала, блядь, дав би їй, блядь.
А, а під гриву. Ой.
Отак.
Ну, нахуй. Щоб не втикала. О, так це Фордик, чуєш? Елітненько. У.
Ох, це було, скажи, прикольно.
Приятный звук, да, приятный. Басисты такие приятненькие вообще.
Бля, я би так його тут би обігнав на.
Ага, через дві сплошні.
Ну, там, коли можна вліво.
Так, так і хочеться тобі права отдать.
Отдать, обратно, поняв. <laughs> Ужас.
Вони ж так легко дались. О, це лесик ззаді був. Так, кстати, ну типа старенький. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, Артемончик в універсалі красивий приїхав.
Ай-яй-яй.
Ну, грається, грається.
А прикольно заки... Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть.
Ну, чуть.
Чуть-чуть.
А, так це наш.
Ой-ой-ой, що за легенда? Кіберспорта. А ти казав, я тебе без музики їздив. Я вот так.
Таку имеем C C-шку.
Вот так.
Пацики, ну, настоящий волк стоит <laughs> на своем месте. С Б У на месте. <laughs> Диски, за диски не осуждаем, немає грошей, пацани. Ну а так?
То плюс коменти, щоб я сів за руль до пизди.
Осуждаю.
Холодний пуск. Бем-бем-бем. Без оператора. Отакий відочок у нас непоганий. Коротше, як від першого лиця виглядить і звучить. Блядь. Заїзд Passat C C, е, Айсен і ручка.
Ай-яй-яй, малышка то хуярить. Ц Б У. Богданчик летить. А ну, шашечка. Нет?
Не воно.
Не дал. Ай-яй-яй, исполняй. Ой-ой-ой, пошла, пошла возня, шашечка плотно. Нет, не влізеш. І влізеш. І тут я за ним. Короче, вот такие у нас, вот такая у нас ЦЦшечка. Моя лично. Короче, наш обзор подходит до конца. Так что всем спасибо за просмотр, всем пока.